Так, друзі, також я цю серію відео хотів би доповнити відео про те, як без особливих якихось елементів насадити хробаків або опаришів на нашу волосінь. Ми маємо звичайний гачок з резинкою. Тут, як завжди, ми насаджуємо попапчик. Тут нічого особливого. Так, є. Можна його наразі засадити повністю. Так, далі, ну, давайте почнемо з опаришів. Декілька є. Ми беремо, насаджуємо декілька штучок, 7 можна за один кінець. 3, 4, 5. Чим більше у вас буде опаришів, тим яскравіше, виразніше буде у вас виглядати ця насадка. Так. Ну, досить для того, щоб показати. Ось отак у нас виходить. Всіх опаришів ми насадили на голку. Тепер нам потрібна флос, нитка, тобто ми беремо і тепер треба протягнути їх на цю нитку. Просто беремо і стягуємо. Так, це готово. Ось тепер у нас вони всі на нитці. Обрізаємо нитку. Так, тепер в цю петлю, якщо вона у вас достатньо розкрита, можете без голки. У мене трошки важкувато, я використаю голку. Протягаємо через петлю. Так. Ось так у нас повинно це виглядати. І тепер просто так стягуємо це більш кучно. І тепер просто зав'язуємо декілька вузлів. Прям стягуємо. Раз. Декілька для того, щоб вони не розв'язались, тому що з кожним разом воно може пережимати, наприклад, опариша і бути ненадійним. І давайте ще разочок.
Так. І просто обрізаємо ці хвостики. Раз, зайвий хвостик. І щоб попасти, два. І стягуємо нашу бусинку до наших опаришів, точніше попапчик. І ось яку насадку ми маємо. Тобто у нас живі опариші, гачок і попапчик, який буде це підіймати.